Камера, мотор, поїхали! Сім речей, про які шкодують після переїзду у свій приватний будинок. Перше. Не запроектували або забули гардеробні кімнати. Лише шафи. Коли речей дуже багато, 100% в шафи вони не помістяться. Так що не забуваємо про гардероби. Друге. Балкон. Про балкон можна забути в приватному будинку, тому що люди виходять тільки один раз на нього за весь час проживання в цьому будинку. Третє. Альтернативні джерела опалення. Газ – це хорошо, а добре, коли у вас ще є електрика і коли ви ще зробили камін. Три джерела опалення вашого будинку. Четверте. Це величезний газон на задньому подвір'ї. В нашій країні вважається, що чим більше у вас газон, тим ви багатші або статусніше. Я вважаю, що 1,5 сотки або максимум 1 сотка газону – це завжди сама норма, те, що вам потрібно, тому що за ним потрібно доглядати, косити, поливати – це зайві витрати. П'яте. Копать підвали або цокольні поверхи теж не потрібно, якщо у вас це не бомбосховище. Копаємо вниз, це завжди в два рази дорожче, це зайва гідроізоляція і все інше. Шосте. Це кабінет у вашому будинку. Кабінет зараз в наших реаліях це дуже зручно, якщо ви навіть працюєте один раз в тиждень в цьому кабінеті, або навіть і 5, можна там прийняти якихось ділових партнерів, друзів, поспілкуватись, не проводячи їх всередину будинку. Ну і сьоме, це запроєктували кімнати неправильної форми. Овальні, круглі, трикутні, п'ятикутні. Найкраща форма кімнати – це прямокутник, навіть не квадрат. Прямокутник дозволяє вам розмістити будь-яку мебель комфортно і зручно. На цьому все. Гарних вам будівництв. З вами був Олексій SNIKEROV.